Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую ніжного кролика, тушкованого в томатному соусі. Для приготування нам знадобиться кілограм 300 кролятини, 2 середні цибулини, 1 велика морква, 3 зубчики чеснику, 250-300 г томатної пасти, сіль, перець та цукор за смаком, декілька горошин духмяного перцю та 3 лаврових листка. Перед приготуванням кролика замочую його в холодній воді на 12-16 годин. Обсмажую м'ясо на сильному вогні на суміші рослинної олії та вершкового масла або смальцю. При обсмажуванні кролика масла не шкодуйте. М'ясо злегка підрум'янилось, перевертаю на другу сторону і також обсмажую до рум'яності. Обсмажене м'ясо переклала в каструлю, додаю лавровий листок, духмяний перець та заливаю водою. Води має бути вище на 3 см за м'ясо. Все відправляю на вогонь і варю приблизно 1 годину, тобто до готовності. Тим часом, поки готується кролик, зроблю томатний соус. Для цього нарізаю цибулю та часник, а моркву натру на крупній терці. Обсмажую овочі до м'якості. До підсмажених овочів додаю цукор та томатну пасту. Якщо у вас томатна паста солодка, то цукор може і не знадобиться. Ретельно перемішую і просмажую ще 5-7 хвилин. Соус готовий, можу вимикати. До м'яса додаю сіль та перець, також додаю томатний соус, перемішую і все протушкую ще 7-10 хвилин.